Вас вітаю ютуб каналу Трейд. Представляємо чистову розточну головку з підводом зор та мікрометричним регулюванням від відомого турецького бренду сумтом SEWN6 SLBK 6. Дані розточені головки з каналом для підводу зор використовуються на універсально фрезерних координатно-росточувальних верстатах та верстатах з ЧПУ. Система модульна подовжуючі та оправки різної довжини збирається з головкою на потрібну глибину розточування. Діапазон розточення головки від 100 до 203 мм. Приєднувальний діаметр хвостовика тридшість мм. Головка має картридж під трикутну пластину ТС-1102. Для регулювання потрібного розточуваного діаметра головка оснащена шкалою з кроком 0,1 мм. Корпус головки виготовлений з високоякісної інструментальної сталі та вкритий захисним ніглевим покриттям. Головка розточувана для фрезерного свердлильного і токарного верстата. Це оптимальний вибір для точного розточування отворів у заготовках. Перевага їх використання: високоексплуатаційна стійкість, універсальність і компактність. Оптимізує технологічний процес обробки, гарантує високу точність. Обраки технологічних операцій в комплект кодить два ключі: один для регулювання потрібного діаметра розточки, другий для кріплення пластин. До цієї головки можна придбати три змінні картриджі для збільшення діапазону розточування. Замовити цей товар та багато інших ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборів оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставка робимо будь-який куточок України З нами швидко надійно та якісно.